Лот номер 13. Emporio Armani. Жіноча колекція. В лоті 24 одиниці. Сезон весна-літо. Лоти між собою відрізняються. Єдине, що їх поєднує, це ось ці світшоти. Вони є в кожному лоті в білому, в чорному та в рожевому кольорах. Розміри в лотах різні, розміри ходові. Зараз ми демонструємо сукню, і вона на чорній брендованій вішалці. Також ви ці вішалки отримаєте у подарунок.
Ну, давай.
Це стокова колекція 2020-2021 року.
А, вот передивись. Прямо распаковывай. Игорь не это, не запаивал. И перец.
Джинси висока посадка. Ці світшоти ми бачили в інтернеті, продають по 4,5-6 тисяч гривень. Ці сукні також майже в кожному лоті, або в білому, або в чорному кольорах.
Такие авторские смесь.
Ще один світшот в чорному кольорі. Кардиган. В лоті 23 одиниці Emporio Armani. І остання одиниця це буде Марта Палмієрі. Ми покажемо її в кінці. Брюки ці дуже стильні.
Ну, мне вот Женька и Игоря не любят.
Маленьке чорне платтячко.
Да, а я больше сама такая все индивидуально выбираю.
Футболки, трендові принти.
Должен быть душистый перец.
І остання одиниця це сукня від Марти Палмієрі. Лот номер 13, 24 одиниці. Він може бути ваш.